Я поглядом таку миленьку красуню і думав, як би тут сказати їй комплімент.
Блядь, з тебе вуха стирчать. Чуєте, що він там тар...
Тим більше, що тільки вона відкликнулась, щоб мені допомогти.
Дивіться, біжить, блядь, хто...
Не хочу вас засмучувати, але це моя робота.
Ого.
Яка звірюха сидить там.
Поставте може клізму. Поставте може клізму.
Там багато викликів.
Ну, може, потиснемо ручку, якщо ви не проти, звісно.
Там багато викликів.
Та ну можна. А може вашим, вашим друзям клізма треба? Бо бачу, дуже хочуть.
Мені
Понял.
Можна дві?
Ну, з цим я повністю можу погодитись, особливо тут є ось, бачите, шейх,
чаєчка надо.
Шепну.
тут лежить на бордюрі.
Так, бачу.
На заборі, точніше.
Тож дивіться, помогу, блядь, трохи.
Давай не тяни.
Блядь, начав нахуй збивати анімки, їбать його рот. Щас, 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 щас.
Ну, якщо вже на те діло, звісно, пішло, то чи не будете ви так проти, і чи не будете ви так люб'язні дати мені свій номер телефону?
А це я йому підсказав.
Давайте після зміни зустрінемось, і тоді я, може, вам дам свій номер телефону.
Добре, добре. Буду з нетерпінням чекати.
Подкинув троянду, він не бачить, блядь, долбоюб.
Підбирай! Та віддай, дурак, віддай йому.
<laughs>
Лукас, блядь! То останній вазон з хати віддай.
Це він хот-дог забрав.
Я хотів би вам ще раз подякувати за те, що я вас зустрів.
Щас ходок дасть.
Ой.
І хотів би подарувати вам
Хот-дог, каже, блядь.
гарненьку троянду, таку прекрасну.
Щас ходок. Сука.
Дякую.
Фу.
Що в натурі хот-дога дав?
Нормальний ходок.
Та він троянду збоку викинув, нахуя?
Та то я викинув, блядь, йому, їбать.
Я йому викинув тренду і ходок, він ходок підняв тренду.
Ой, вибачте, троянда випала.
А це, це, це ходок зайшов.
Що він робить, блядь?
Піднімай.
Блядь, не попадай по кнопкам.
Дякую, гарного вечора.
Шоколадку маєш?
Дякую вам також.
Шоколадку добав.
Це шоколадка ж з мусорки, блядь.
Чекаю зустрічі.
Шоколадку подай.
Навзаєм. Може, друзі хочуть кров здати? По очам бачу.
О, да. Тільки, тільки мене...
Друзі дуже хочуть здати свою кров.
У мене може ще є, а ну попробуй.
А ми вже здавали.
Дуже. А от цьому особливо можете ще й клізму зробити.
Понял.
Та ми, ми, чесно кажучи, не проти, але у нас просто відкат ще.
Запам'ятала.
По крові.
Попробуйте в мене. Попробуйте в мене.
Да, попробуйте цього дурака, у нього вон платок на голові, він людей не бачить, може йому легше стане.
Понял.
Там п'явки, кровопускання, взагалі йому п'яту відріжте.
Без обзивання пізданей.
Ну все чітко, все хорошо, бачите, хоч, хоч в цього нікого нема.
Без нєгатіва.
Ну все, дзвони, а зміна в них то а ти
Ну все,
Так, ще час не
спать будеш, коли в них зміна
Лукас, ладно, я тебе прощаю.
пройшов, добре.
Ти мені, ти мені
кончиться.
А?
розу, ти мені розочку дав, я їй
Ще час не
Ти
подарив, так що
пройшов.
охуєл, це я дав.
Понял.
я, я вже не обіжаюсь на тебе.
Ти охуєл, це я розу дав, блядь, твар.
Так я ж, так я ж не за тебе кажу, я Лукасу кажу.
Так я розу нахуй дав, нічого?
А, це ти Розу? Стоп, підожди, так це Лукас до мене підходив.
Пізде. Поняв.
Все, дякуємо, пані, без негативу. Гарного вечора.
А, ні, якщо ти це дав, то
Навзаєм.
Ой!
А що? А що у нього жопа була? Що йому зробили?
У нього щось випало і парує.
походу замість клізми він нечайно сів на бутилку.
<laughs> Бля, ще то не привіт.
М.
О, то, Тоні, йди кров здай.
Єбать на ці
Де вона?
О,
А, я її
ночі.
о, пані, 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 пані.
не бачу.
О, хоча б, хоча б одного вам заправимо. Ти сідай.
Повискакували нахуй в масках.
Сідай, сідай, сідай.
Один в чайки, второй, блядь, вообще який-то динозавр.
Я не
Санчес
До речі, я
можу
теж кров не здавав.
також не проти здати свою кров.
перевозити людей. Ага, ви хочете кров здати?
Санчес, що з тобою? Що з одеждою?
А почекайте, будь ласка, я на виклик скатаюсь і повернуся.
Е,
Добре, гаразд, почекаємо.
На, і справою, бля.
Але тоді вийдіть, будь ласка, з машини, пане незнайомцю.
Скиньтеся їм.
Злазь, злазь.
Дякую.
Все чи?
Вона вже.
Ага. Надо роб...
Все, Санг помахав ручкою.
Ну, мені щось здається, вона шукала спосіб, як звідси з'їбатись.
Ні, ну якщо воно зараз приїде, то, то да, Санк, типа, зелене світло. Подумай. Ти айдішку її запомнив, хоч щоб смс-ку міг написати?
Та він знає руки по парам.
Та я ж, блядь, та я ж з нею ручку пожав вообще-то.
Так вам зараз відмінить, бля.
А. <laughs> Боже.
А фамілію поміняю. Поки доїде зараз, блядь, фамілію поміняю.
Як вона відмінить?
Ну ось все, нажимаєш еф три і заблокувати.
Сука, да, блядь. <clears throat> Не гоніть беса.
Так.